Всім привіт! Мене звуть Маша, рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати своє замовлення з сайту Makeup. На Makeup були гарні знижки, і тому я вирішила собі дещо придбати. В основному це буде новий для мене бренд, називається він Mitvana, це він з Індії виготовляється. Значить, перше, це ось такий ось бальзам для волосся. Ось тут склад, ну тут перекладу немає, терміни придатності все гарне, були <laughs> дуже дешеві ціни, 200 мл. Я вам зараз буду називати. Ну, тобто кондиціонери для волосся по 36 гривень. Це один ось такий. Він весь запаяний приходить, гарно запакований. Наступний це також кондиціонер для волосся з гібіскусом, амлою і розмарином. Ну, буду пробувати. Відгуки там є різні, тому це все індивідуальне, звичайно, треба пробувати все, а тоді вже ділитися своїми враженнями в порожніх баночках. Так, тут також ось кондиціонер для волосся з ось генна, брахмі і гібіскус. В основному тут склади трав'яні, там трави з Індії. Ну, вирішила спробувати, тому ціна була супер для мене приваблива. Ось так. Так, і ще один кондиціонер. Це вже у нас солодкий мигдаль, генна і гібіскус також. Ось так, такі кондиціонери по 36 гривень, значить, знижка 80% була. Так, наступне це тонер з німом. Це я вже зняла цю захисну плівочку, щоб понюхати хоча б його. Приємний такий трав'яний аромат, тому кому подобаються такі більш натуральні засоби, я думаю, вам сподобається. Значить, тут склад, терміни придатності, все вказано. Значить, тонер цей у нас для обличчя з німом коштував 33 гривні. Де зараз знайдеш у нас від наших брендів таких цін? І немає. Також це зволожуючий лосьйон з алоє вера і оливковою олією. І також White Germ Oil. Коротше, ще з якоюсь олією зволожуючий. Так, зараз знайду ціну. Тонер, господи, розглажуючий кондиціонер. Сироватка. Ага, 45 гривень. Це лосьйон для обличчя щоденний зволожуючий. Ось знайшла.
Ось так, такий ряд у мене вистроївся. Вже вирішила все спробувати. Ну, ціни привабливі, тобто я як побачила ці ціни, знаєте, я вирішила взяти нагребти кожну позицію. Там ще були шампуні. Ну, знаєте, деякі дівчата там писали, що ви, ну, алергічна реакція на щось пішла. Ну, це, знаєте, це все індивідуально, тому треба пробувати, не у всіх таке буває. Так, сироватка для обличчя. Це найдорожча була ціна, 56 гривень, 30 грамів, вітамін С. І, значить, тут у нас амла, чай і яблуко з натуральним вітаміном С. Ось така інформація. Не знаю, можливо, тому що тут нема перекладу, такі ціни були, чи, можливо, воно і справді так коштує, ніби й термін придатності не закінчується, але, ну, маємо те, що маємо. Відгуки мої будуть пізніше, коли я вже цим всім скористаюся, і тоді вам уже скажу, як воно. В принципі, навіть уже це <laughs> я купляла раніше, поки я зібралася знімати відео, вже час пройшов. Зараз також там непогані знижки, тому придивіться, якщо вам ну, ви захочете придбати щось таке дешевеньке, бюджетне, то придивіться до цього бренду. Значить, що тут? Вода, екстракти фруктові. В принципі, склад дуже класний, я так почитала. Ну, буду, ось дивіться, такий дозатор. Прикольний, ось так. І останнє — це тонер для обличчя з трояндою. 100 мл, 27 гривень. Ось так він виглядає, такий рожевий, приємний дівчачий колір. Значить, тут ось така ось кришечка, тут ще одна кришечка. Все було знову ж таки запаяно. І такий аромат навіть от скрізь цю закриту баночку він відчувається такою троянда, оце, знаєте, садова, як коли вона нагріється на сонечку, і такий дуже яскраво виражений, до речі, аромат. Ось так, такий ряд у мене вже вистроївся. І ні, то не останнє було. Крем для обличчя проти недосконалостей. 54 гривні з папаєю, сафроном і манджіста. Коротше, якась манджіста. Я вже не прочитала, що воно таке. Ось так він виглядає, така інформація. Пластикова баночка. Коробки мені не потрібні, тому я зразу викину. Ось так він. 50 грамів, я думаю, в використанні буде гарний. Тут також все закрито. Ось така заглушка, ну вже відкривати не буду. Звичайний білий крем, я думаю. О, і аромат навіть відчувається крізь цю кришку. Тобто у них аромати доволі такі яскраві, навіть чути їх крізь це. Тому, якщо вам таке не подобається, Треба звернути на це увагу. І останнє, що було в моєму замовленні, це морська сіль. Періодично купляю, де великі знижки, там і беру. Я її використовую і для ванни, і для роблю сама ополіскувачі для ротової порожнини, тому вона у мене завжди є в використанні. Ось така ось, одна вже її взяла, користуюся. Значить, була гарна ціна. За дві штуки кілограмові я заплатила 76 гривень. Це по 38 гривень кілограм. Навіть дешевше я завжди брала у Єві. Це була гарна знижка на цю марку Желанна. Це у нас Україна. Десь тут Aqua Cosmetic Group. Київська область, місто Васильків. Ось так. Такі ось мої покупочки. Ну, кому цікаво ціни. Ось так. Таке моє було все замовлення. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, ставте лайки і до наступних зустрічей.